До слова запрошую ще одного друга нашого героя, молодшого лейтенанта з позивним Ганс.
Бажаю здоров'я. З вашого дозволу я буду читати. Бажаю міцного здоров'я. Саме такими словами ми вітали один одного з другом драйвером щоразу, коли починалася наша телефонна розмова. Щоразу вони починалися з якогось жарту, з теплого побратимського «як ти?». Щоразу посмішка розтягувалась на обличчі під час розмови з тобою. Кожна зустріч, проведена у компанії з тобою, була сповнена радощів, дурощів, адреналіну, бурхливих емоцій і пригод. Ураган. Саме таким ти є. Саме таким тебе загартував твій життєвий шлях. Я не говорю і не говоритиму про тебе в минулому, бо ти пліч-о-пліч з нами. Ти навічно, навічно у нашому строю. В лику сил небесних продовжуватимеш вести боротьбу із силами зла. Ти навічно янголем-охоронцем із своєю сім'єю, з батьками, дружиною, донечкою. Прикриватимеш їх від бід та негараздів. Лише воїни після смерті стають янголами-охоронцями. Тому що лише воїни, саме вони проявили хоробрість та лицарську відвагу, пішли без вагань боронити свій дім, не побоявшись зазирнути самій смерті у вічі. Сьогодні твій дух поміж нас. Я знаю, що би ти зараз сказав, бачивши наші заплакані очі, кислі обличчя. Ви що, здуріли? Але, на жаль, надзвичайно важко дається втрата і пережити її. На превеликий жаль, на превеликий жаль, не склалося так. Я про це дуже жалію, що тобі не вийшло перевестися до мене в підрозділ. Хоча ми дуже багато над цим працювали.
Відправився твій дух, де немає часу та немає печалі, в чертоги славних воїнів, котрі у запеклих боях віддали найцінніше за безпеку та вільне майбутнє своєї сім'ї, родини, віддали найцінніше задля мирного життя, а не рабського існування кожної з нас, тут присутніх. І хочу наголосити, не раб, не раб, а воїн Божий, бо рабів до раю не пускають. Не може воїн, не може воїн Божий за життя після смерті стати рабом. Ти, слав, ти славний доброволець Божої чоти. Честь і хвала тобі, друже драйвер. Честь маю знати тебе. Честь маю бути частиною твоєї родини. Честь маю зараз говорити ці слова для тебе. Пане сержант Кушнірчук Віталій Іванович, дякую тобі за службу. Герою України тричі! Слава! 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 Герою України тричі! Слава! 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 Герою України тричі! Слава! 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 Нам потрібно двадцять добровольців запалити фаєра. Підійдіть, будь ласка.
Краще, ніж тридцять градусів жари. Хай краще дощ іде, дійсно.
Та їй-богу, тоді запалили фаєра, то я чуть не впала там опід село. Тоді його не було. Це капець. Оце то я його й боюсь.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Україна! Понад усе! Герой України тричі! Слава! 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 Слава нації! Смерть ворогам!
А зараз на площі